Поміняли людям паспорти, забрали у людей, які на окупованих територіях, громадянство,
Piano piano hanno cambiato passport, hanno tolto le persone che stavano sulle territori occupati li hanno mobilitati, li hanno costretto di andare combattere sulla linea di fronte,
мобілізували їх, змусили їх стояти на тій території і на контактній лінії. Викинули всю нашу українську освіту, заборонили мову цієї держави, мову України.
hanno buttato completamente tutta l'istruzione ucraina, hanno vietato la lingua ucraina.
Як можна це робити просто?
Com'è possibile?
Ви ж знаєте, заборонили українську церкву.
Voi sapete hanno fatto divieto la Chiesa ucraina, quindi si sono infiltrati ovunque, hanno portato solo la bruttezza, solo il male, quindi non si può fare mediazione con Putin.
Тобто вони влізли всюди. Вони принесли зло і Росію. Ось і все. Тому посередництва з Путіним не може бути. Ми знаємо наслідки. Питання не в Ватикані.
Noi perché conosciamo le conseguenze, quindi non è la questione del Vaticano, dell'America, di America Latina, Cina, di nessun paese nel mondo, perché Putin è
Це не Ватикан, це не Сполучені Штати, це не Китай, це не Латинська Америка, це не будь-яка європейська держава. Питання в форматі. Посередництво з Путіним, він вбивця, не може бути.